От є, допустимо, чули Володимирська ікона, Почаївська, там є такі списки, що вони одне на одне похожі, так? Є схожість якась. А це, які б ікони не дивилися, привозили спеціально каталог з іконами богородичними, жодна ікона на цю ікону не схожа. Тому і назвали і Тростянецька по місцю, де вона знаходиться. Вона написана в стилі Одигітрія, називається цей стиль, тобто дороговказниця з грецької мови перекладається, тобто Пресвята Богородиця рукою показує на Спасителя, на дорогу життя. Ось. Ікона чудотворна. Вона написана, взагалі-то ця ікона, невідомим волинським майстром, тому що, як досліджували її іконописці, то це школа волинського іконопису. Неодноразово сама про себе нагадувала, неодноразово вона сама оновлювалася, тобто просвітлювалася. Лише один раз до наших часів її реставрували. Це в 1890 році старанням священника ця ікона була реставрована. Коли відкривали церкву, то люди не мали взагалі нічого. В церкві не було жодної ікони. Ось пожежа, як сюди дійшла, тут двері стояли, ці двері впали, і пожежа припинилася. Тут лежала Євангелія, стояли ікони, нічого тут зовсім не згоріло, ні ікона взагалі абсолютно. І ось коли вирішено було відкривати храм, вирішують ікону знову ж таки спустити на низ. Відтоді побачили, що вона не пройде більше. Раніше сюди треба було на колінах лізти, і інакше неможливо було, тобто було дуже низьке. Коли спустилися за пилкою, то почули грім, як ніби грім вдарив. Коли піднялися сюди на цю Божу гору, то побачили, що ікона стоїть не біля дверей, там, де вони її залишили, а стоїть на самому місці. А вся ця кімната наповнена такими клубками диму. Це минулого року в Львівській області сталася аварія, ну і там хлопець, ну, молодий, 25 років, постраждав в тій аварії. Лікарі сказали, що жити він уже не буде. Батьки приїхали сюди, молилися перед чудотворною іконою Божої Матері. Через деякий час знову ж сюди приїжджають і говорять, що лікарі сказали, що син наш буде жити, але не буде ходити. Знову ж таки вони заказують молебень, довгий час моляться перед іконою, і десь кінець травня, початок червня цей хлопець своїми ногами приїжджає сюди, ще, правда, на милицях, але приїжджав сюди дякувати Божій Матері за те, що вона його зцілила і, скажімо, від невиліковної хвороби, врятувала його від смерті. Також минулого року в сусідньому селі, як виявилася така трагедія, хлопчик 3 роки, він насквозь себе проткнув парасолею.
Лікарі також казали, що не буде жити, просили вже дозволу батьків відключити апаратуру, тому що, каже, це безсмислено, каже, його тримати. Бабця сюди приїжджала на протязі 3 місяців кожного дня. Кожен день вона сюди приїжджала на молебень, кожен день вона молилася, просила Пресвяту Богородицю. Хлопчик вижив, живий, здоровий, ходить, нічого йому не бракує. А це такі чудеса, які сталися зовсім нещодавно, зовсім в наші часи. Звичайно, найголовніше, я думаю, чудо – це те, що люди, коли приїжджають сюди, вони змінюються.